Всім привіт! Записую це відео напередодні місячного затемнення, яке відбудеться сьогодні вночі, тобто зранку воно вже буде мати місце. І, в принципі, опублікувала вже в себе на телеграм-каналі, про що це затемнення, але просто для тих, кому, можливо, приємніше, цікавіше дивитись у відео, просто навіть прочитаю, що я написала. Отже, 18 вересня затемнення місяця, які будуть наслідки для планети. Місячне затемнення буде в сузір'ї, далі буде санскрит Пурва Бхадрапада. Це доволі жорстоке сузір'я, тобто місяць – це наш розум, ум, емоції, потрапляючи туди і затемнюючись там, ми будемо відчувати, можливо, як тиск на наші емоції, тиск на наше сприйняття. І це незалежності від того, де людина знаходиться, в Україні чи не в Україні, це для світу. А технічно в момент затемнення, тобто це коли градуси місяця та сонця, вони співпадають, і це вважається астрологічно, будується карта. Цей момент місяць буде біля західного узбережжя Канади, біля Ванкуверу. І для Канади це такий передвісник, можливо, будуть якісь техногенні катастрофи, треба бути уважнішим до екології, можливо, розлив нафти, щось подібне. І взагалі якесь таке збудження злочинності. Тому десь тиждень після затемнення, 2 тижні, я б з обережністю ставилась до того, що діти там самі гуляють, чи пізно там люди повертаються додому. Ну, тобто просто трошки більш пильніше до своєї безпеки треба ставитись. Далі. Хоча затемнення буде в сидеричному знаці риби, і це водний знак, але от божество, індійська астрологія, вона така більш тонкіша, більш така складніша, міфологічніша. Божество, котре керує саме це сузір'я, це взагалі такий єдиний дракон у індусів. Звідки він взявся в індусів, не зрозуміло, але він керує енергію вогню. І отже, виходить така суміш, там і вода, і вогонь, вогонь в воді. Отже, це тому і є така ідея про нафту, якісь там пожежі на кораблях можуть бути, ну, подібні, тому подібні події. Але вже там люди відчувають десь засуха, десь пожежа через засуху. Справа в тому, що там дуже поруч, ну, затемнення воно ж відбувається, коли місяць перетинає точки перетину екліптики, і сонце напроти точно, тобто в повню, так?
І оці точки, вони також міфологічно існують, хоча їх нема технічно, вони лише точки, вони не планети, але міфологічно це такі демони Раху та Кету, які керують енергію повітря. Тому засуха плюс вогонь, плюс проблеми з водою – оце те, що також може мати місце. А взагалі дисбаланс води, тобто її або забагато, або замало, або вона може бути поганої якості. Так, ще тут що цікавого. Кожне сузір'я, воно дуже специфічно може програватись в окремої людини. Вони можуть грати особливу якусь роль. От, наприклад, в карті України Бхадрапада такої особливої ролі не грає, а в Росії вона грає роль, вона керує настроями людей, скажімо так. Затемнення там може, затемнення в цьому сузір'ї, близькість Сатурна до місця момент сузір'я може спричинити панічні настрої і пошкодження, скажімо так, розумових здібностей, тобто люди будуть переживати через якийсь страх, лякатись чогось дуже сильно глобально. Можливо, це пов'язано з тим, що на росіян накручують, що буде війна з НАТО, буде ядерна війна з НАТО. Ну, це така психологічна якась психологічне напруження, і росіяни будуть його мати на ближчі тижні. Вони вже його мають і будуть мати ще далі. Щось таке сьогодні в новинах, чи сьогодні, чи вчора проскакувало, що Путін, в них в Росії існують различні такі різноманітні загони, типу козацькі загони, які не мають ніякого статусу. От він цим людям, що більш схоже на, ну, такі, як фестиваль у них, так, якось культурно-історичні. От таким загонам Путін вже повідомив, що їх будуть готувати до мобілізації. Можливо, мобілізація нова якась, якісь нові теми з цього підняті в Росії будуть збуджувати людей в плані паніки та страху. Але це буде або найближчі тижні, або місяці, тому що, в принципі, затемнення може трошки пізніше спрацювати. Найближче, я думаю, півроку це проявиться просто яскравіше, воно зазвичай проявляється Одразу після, там десь пару тижнів. Далі. <clears throat> Кармічні бумеранги з минулого воно приносить, тому що воно близько з Сатурном в одному сузір'ї, але так, хто нічого не заборгував з минулого життя, тому і хвилюватись нема чого. А для України та Зеленського це сузір'я не несе специфічного навантаження. Так, про це розказала. А загалом, на кого найбільш воно, хто найбільш чутливий? Це жінки, діти, що знаходяться ще на харчуванні грудному, жінки будь-якого, в принципі, віку, але жінки похилого віку також тут, тому що Сатурн з місяцем це жінки похилого віку, ну і будь-які жінки, емоційні люди, от я, наприклад, в тих, якого емоції, яким важко з емоціями їх балансувати, контролювати, тому що їх там багато, все буде виходити з рівноваги, тому краще, ну, якось спокійно, так, намагатись себе хоча б додатково не розгойдувати. Так, ну, отже, жінкам має бути приділена найбільша увага, щоб запобігти зайвому стресу. Що стосується небезпечних для України напрямків, в цей день та як мінімум на один тиждень після цього дня, або навіть 2 тижнів, так, давайте запасом візьмемо, які проблематику може принести і де навпаки якісь такі більш безпечні зони. Почнемо з поганого. Північ. Проблеми води, вогню, зараження води вже має місце, можуть бути додаткові проблеми. Південь. Проблеми в літаків, а також, тобто наші літаки там під загрозою, а також літаки ворога можуть приносити проблеми. А також південь, ну, наприклад, Одеса і Крим, там кримчани ображаються, що я там їх виключаю. Ні, не виключаю, просто інколи там простіше зосередитись на тому, що ми хоча б контролюємо, так? Ні, не виключаю. Тут про Крим також скажу, і Крим також може бути. Це проблеми зі владою в громаді. Тобто це можуть бути там корупційні скандали через luxury, luxury life, життя таке розкішне, гроші, коштовні машини, предмети розкоші, жінки можуть принести проблеми владі в південних регіонах. Схід — проблеми від вогню. І, до речі, ми виявили, що, в принципі, все ж таки Харків відноситься до сходу. На північний схід він не, от те, що по північному сходу, він не тягне. Ну, не справджується, він підпадає більше під схід.
Тому Харків також, на жаль, може потерпати від руйнувань. Бережіть себе, і якщо ми беремо що найбезпечніші зони, то майте на увазі, що навіть якщо ви знаходитесь в Харкові, в Харківській області, але ви зміщуєтесь на момент небезпеки у ті зони безпеки, які я кажу, то є шанс, більше зростає шанс зберегти собі життя. І я до цього буду називати ці зони, бо навіть я не можу дати вам гарантії, зазвичай, але це так працює, що є просто більш жорсткі вугли, кути, вибачте, а є менш. Так? Тобто, якщо ви займете більш хоча б, у вас немає часу бігти у сховище, але ви не розумієте, що ви не добіжите, але ви можете зайняти хоча б якусь більш безпечну частину квартири, і це співпадає ще там з ванною, наприклад, да? То це взагалі джекпот. Жах, що я про все це кажу, але такі часи. Отже, про менш небезпечні. Це північний захід, хоча небезпека зберігається. І Львів, до речі, відноситься до північного заходу. Все ще є там небезпека, і поки десь до 10 жовтня можуть бути ще якісь враження, на жаль. Ну, сподіваємося, що їх не буде, але просто є ризики. Потім Сатурн змінює знак сузір'я на Сатабхішу, і цей напрямок стає менш загрозливий. Я маю на увазі північний захід. Південний захід поки що буде також більш-менш безпечним, але це поки що. Там буде, коли місяць буде займати такі цікаві положення, він також буде ставати небезпечним, але все ж таки на фоні загальної картини поки що він більш-менш. І про південний схід, оскільки він межує з країною-агресором, то ситуативно він небезпечний. Тобто це називається зі здорового глузду, який також треба використовувати в астрології. І є такі, тобто не можна вирізати в контексту здорового глузду ситуацію і аналізувати її виключно технічно, якось математично. Треба враховувати. Але все ж таки південний схід поки що більш-менш безпечний. І тут ще одна складність, там, де схід, південний схід, межа, де вони, так? Де вони? Ну, ми зараз з учнями моїми такі робимо дослідження, щоб не адміністративно, як Україна ділиться, так, а астрологічно зрозуміти, де що краще спрацьовує. Поки що не готова вам сказати, де ця межа. Ну, як я розумію, Південний схід – це Маріуполь і так далі. Тому він більш-менш безпечний, тому що він окупований і Це можна так інтерпретувати. Чи така безпека? Безпека дуже складно сформулювати, як це називається. І знаєте, мені взагалі дуже важко інколи формулювати так, щоб от всіх <laughs> задовольнити. Дуже часто буває в коментарях там щось, якось я тут сказала, що буде великий обмін полонених. І стався обмін, 49 людей обміняли. Я написала, що стався великий обмін. Мені настукали по голові, що це не великий обмін. Потім, правда, стався через день чи два вже 103, а повернули полонених, але я вже не стала нічого писати, тому що я інколи боюсь, що тут скажу якесь слово, до нього причепляться. Тобто давайте будемо просто, коли я щось кажу, також включати здоровий глузд і не сприймати все в якомусь бочному сенсі. Отже, так, але найбезпечніше це захід, південний захід. Це традиційно так от виходить, і там і астрологічно нічого так поки що. Там буде якісь проблеми пізніше, коли туди прийде Марс по цим транзитам, але коли це буде, я вам скажу, це ще не скоро. Отже, коли я вам всім раджу, визначте, от де ви там знаходитесь, ваш дім, будинок, ваша садиба, якщо приватне господарство, де у вас от захід і південний захід. І якщо є ситуація, ну, загалом то треба перебувати в укритті при небезпеці, але якщо якась ситуація, і треба просто обрати, де бути, де заховатись, то ці напрямки, вони найбезпечніші з точки зору астрології. Але здоровий глузд не виключайте, якщо у вас є там безпечні також свої схованки, то ви вже знаєте про це, може там стіни, ці всі теми про стіни, теми про ванни, то це також не треба це ігнорувати тільки тому, що я сказала, що захід, а у вас на заході не ванна, а балкон. На балкон, можливо, і не треба виходити. Тобто застосовуйте, так, добре, здоровий глузд, будь ласка. Люди, народжені в четвер, суботу, вівторок, неділю, можуть бути вразливі. Я сама от народилась, не скажу, який день, один з цих днів. І також розумію, що треба берегтись. Ну, просто треба спокійно, нікуди не поспішати, слідкувати, щоб голова була на місці. Імена та назви міст. Тут така історія. От перша літера імені чи міста, якщо є, то це увага, так? Це буде більш вразливо, ніж інше. К, К, Х, ну, тобто Київ, Харків, Конотоп, от пишуть там з водою також. Далі С, ну, наприклад, Суми, Р, Росія, ну, це добре. Це для світу, до речі.
От, наприклад, КК це для Камали Харріс не дуже, так, якщо ми беремо, що вона Камала. Ж Житомир, наприклад, Нікополь Н, тому що, хоча є загрози, але є захист повітря. Можливо, я так інтерпретую, що в районі Нікополя можуть бути повітряні бої. О, Одеса має велике значення, буде увага до цього місця. Воно не те, що там загрозило, там є на ці звуки аспект Юпітера. Тобто це щось, от увага наша буде пригорнута до цього місця. Не обов'язково в негативному ключі можуть бути зустрічі якихось відомих людей в Одесі. Може, хтось приїде з гостей поважних. Дуже гарна новина, що багато негативного впливу отримує Путін на це затемнення і по місячному дню свого народження, і по дню тижня, і по знаку, де знаходиться його місяць. Все. А, по центру, там ще було додаткове питання. По центру я пишу, що буде напруження ще довго залишатись, бо тут в центр України проєцюється Уран, і це ще буде відбуватися довго, до 26-го року, і це, можливо, не пов'язано з війною. Що означає, потім люди пишуть, що означає, коли, ну, що означає напруження? Напруження – це щось ламається постійно, щось, ну, от якби це напруження було в хаті. У мене, наприклад, центр – це вітальня. В вітальні щось стається, то собака там навалить, то щось зламається, щось протече. Тобто треба слідкувати за цим, це в побутовому сенсі. А в сенсі країни просто мешканці от центральної частини України будуть в стресі. А через, можуть бути в стресі, а через що цей стрес? Війна, якісь природні катаклізми чи ще щось. Це вже інше питання. Ну, знаєте, тут така історія, що транзити планетні, вони завжди, планети завжди рухаються. Щось покраще стає, щось гірше. Було гірше для центру, бо в центрі ще стояв Марс нещодавно, 9-10 вересня Марс з центру вийшов, він пішов на схід. І з центру трошки стало краще. Можливо, ще не всі помітили, що стало краще, взагалі в умовах війни це важко помітити, але астрологічно це так виглядає. Але я не можу, через те, що там стоїть Уран, я просто не можу вам гарантувати, що все буде супер класно і нічого нікуди не буде прилітати. Тобто, наприклад, я бачу, що там вони ракети, щось у них трошки позатихли, так, але вони запускають чи щоночі шахеди. Тобто якийсь тиск іде постійний, напруження. Це і є напруження. Так і треба розуміти. Якщо б не було війни, це могло б бути Що б це могло бути там? Погодні якісь проблеми, природні проблеми, техногенні. Скоріш більше уран більш по техногенних. Так, і я ще скажу, ще раз так наголошу, чого я використовую уран. В індійській астрології Уран, Плутон, Нептун не використовується, але для мунданних прогнозів, для соціальної астрології, вони також використовуються. Так, ну ще я тут додаю, що точково дати і небезпечний регіон дати я не можу, тому що це фізично неможливо. Це треба з кожним регіоном відслідковувати там кожен день, як місяць рухається. Це дуже, місяць змінює знаки, це дуже впливає на точність, так, на дату. Тобто можна визначити до дати, куди що. Але я не можу цим займатися. І, на жаль, я даю загальну таку картину, якісь рекомендації, а індивідуально цим регіонами в мене зараз займаються учні, можливо, ми скоро будемо такі звіти публікувати. Я їх ще підвчу трошки. А ви мене вибачте за те, що я так от не можу кожен день виходити, щось розказувати. Я хочу дуже повернутися до консультації. У мене знову виникла пауза, що я не відповідала людям. Справа в тому, що я втомлюсь, мені потім треба відновлюватись. І одну-дві консультації я проведу, а потім день я відпочиваю взагалі. І мені треба там поплавати в холодній воді, медитацію зайнятися. Ну, я не жартую, тому що я віддаю енергію. Мені це не розрахунки тільки, от те, що я роблю, так? Це ще бачення, щоб це те, що ти бачиш в розрахунках, щоб воно склалося в якусь інтерпретацію, треба енергія. І людині ще треба приділити увагу, емоційно підтримати, що також потребує сил. Тому все дуже в цьому плані повільно, хоча я не бігаю від консультацій, тому що і гроші мені <laughs> також не зайві, а також і, ну, це те, що я вмію робити. Тому я хочу зараз зосередитись на консультаціях от після затемнення. Буду відповідати далі, хто мені колись кудись писав, я всіх поступово знаходжу, відповідаю. Просто, ну, я розумію, що для деяких людей це вже перестає бути актуальним через деякий час, і це також зрозуміло. Отже, всім бажаю не лізти з такою дурною головою в якісь проблеми, якісь не провокувати в зайві ситуації в своєму житті, бути обачним для цього треба. Це я собі кажу, уважно за кермом, уважно на дорозі, спокійно і пережити це затемнення, трошки зачекати, потім пережити ще одне затемнення, а потім дуже цікавий жовтень, а там вже і листопад, а там вже будемо робити великі висновки, куди ми прийшли в листопаді. На цьому свої коротенькі відео я закінчую. Дякую всім за увагу. Публікую, як є, без обкладинок, без всього, щоб просто це відео поскоріше до вас потрапило. Дуже дякую.